Доброго дня, шановні пані і панове. Я вважаю, що сьогодні проблема безробіття є одна з самих важких в країні, і я вважаю, що влада, уряд повинні постійно стимулювати наших роботодавців для того, щоб ми створювали нові робочі місця. Стосовно цього є ініціатива президента України, і зараз ми вже пропонуємо ті напрацювання, які ми маємо як Міністерство соціальної політики, і які зараз ми презентували на засіданні Кабінету міністрів, які ми будемо обговорювати на протязі місяця з міністерствами, відомствами України, з громадськими організаціями. І наше бажання до роботи Верховної Ради прийняти новий законопроект про зайнятість населення України. З чого складаються ці ініціативи? Ініціатива перша. На даний час є 326 тисяч безробітних осіб, які є неконкурентоздатними. До цієї категорії ми відносимо випускників вузів, професійно-технічних училищ, осіб передпенсійного віку, одиноких батьків, які мають дітей до 6 років, та дітей-інвалідів. Яким чином сьогодні законодавство стимулює їх працевлаштування? Коли вони працевлаштовуються, то їм компенсується заробітна плата, в основному мінімальна, і єдиний соціальний внесок. В чому проблема? За 2011 рік ми працевлаштували таких 11 тисяч осіб. 40 тисяч з них звільняються на протязі року. Тобто ми марно витрачаємо гроші фонду соціального страхування. Що пропонується? Ми пропонуємо розповсюдити таку норму тільки на новостворені робочі місця. Перша позиція. Друга позиція. Ми компенсуємо з боку служби зайнятості нашої 100% єдиного соціального внеску на протязі року. Але якщо роботодавець, який буде отримувати таку компенсацію, буде звільняти людину ще через рік, то він буде компенсувати повністю всі гроші, які він отримував від служби зайнятості. Ми знімаємо всі обмеження по рівню заробітної плати. Чим більше, тим краще для нас, щоб створювались нові, якісні, високооплачувані робочі місця. Оце перша ініціатива. Ініціатива друга. Це залучення безробітних до виконання робіт під час реалізації проєктів, що фінансуються за рахунок бюджету.
Причому йде розмова і про місцевий бюджет, і розмова йде про центральний бюджет. Ми під час проведення робіт по підготовці проведення чемпіонату Євро-2012, служба зайнятості працевлаштувала 6,5 тисяч безробітних осіб на виконання цих робіт. І ще 2,5 тисячі людей було залучено до суспільно корисних робіт. І це нас наштовхнуло на ініціативу, яку ми зараз прописали в законі. Ми прописуємо обов'язкові консультації ініціаторів бюджетних програм, які носять капітальний характер, з службою зайнятості. Перед тим, як складається бюджет, вони повинні провести такі консультації. Що ми тут можемо виграти? Ми можемо знизити ціну, вартість використання, проведення таких робіт. Чому? Тому що ми до таких робіт можемо залучати людей від служби зайнятості на суспільно корисні роботи. А вони і дешевші, і можуть бути вигідними. І друге, ми запроваджуємо обов'язкові консультації переможців тендерів службою зайнятості. Часто вони не знають, які можливості є по регіону, по трудовим ресурсам, для того, щоб вони просто знали з одного боку, а з другого боку, щоб ми могли дати їм підтримку людьми, в першу чергу, які стоять в черзі за роботою, і тут ми можемо їм ще і компенсувати витрати їх. Третя ініціатива – збільшення кількості нових робочих місць з високим рівнем оплати праці. Ми вводимо таку норму, що за новостворені робочі місця роботодавець, який буде рік сплачувати заробітну плату по таким людям, які попадають на роботу на новостворені робочі місця, і ця заробітна плата буде 3 прожиткових мінімуми працездатного плюс, більше ніж 3 прожиткових мінімума, то протягом наступного року він отримує 50% зниження єдиного соціального внеску на рік. Четверта ініціатива – стимулювання місцевої влади до покращення інвестиційного клімату в регіоні, створення нових робочих місць. Іде розмова про бюджети сільських, селищних рад та міст районного підпорядкування. Я вважаю, що там якраз сама велика проблема у нас. Про що йде розмова? Ті люди, ці бюджети отримують 25% податку на доходи фізичних осіб. Що пропонуємо ми?
Причому ці податки постійно враховуються в їх бюджету і, що називається, вони працюють від досягнутого, тому що їм через різні механізми менше просто надають, якщо цей податок збільшується кожного року у них. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо вийти на систему, яка дозволяє цим бюджетам, цим селищним, сільським радам і районам отримувати 100% від доходів фізичних осіб, якщо фонд заробітної плати перевищує попередній рік, помножений на відсоток зростання заробітної плати в середньому по країні. Тобто ми робимо дуже серйозну зацікавленість для того, щоб ці виконавці залучали інвесторів, тому що один раз прийшов інвестор, і, що називається, у нього міняється формула отримання грошей в місцевий бюджет назавжди. Тобто це буде дуже серйозним стимулом. <clears throat> Норма передбачається, що буде діяти постійно. Наступна ініціатива – стимулювання суб'єктів малого підприємництва до створення нових робочих місць. Пропонується суб'єктам малого підприємництва, які створюють нові робочі місця та працевлаштовують на них безробітних сроком не менше, ніж на 2 роки, передбачається надати у перший рік працевлаштування безробітного щомісячну компенсацію у розмірі страхового внеску з мінімальної заробітної плати за кожну працевлаштовану особу за рахунок коштів загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. У разі звільнення працівника протягом цих 2 років роботодавець повертає отримані гроші. Тобто сьогодні багато малих підприємств, це йде розмова про підприємства до 50 працюючих, використовують нелегальну роботу. Ми стимулюємо таким чином легалізацію цього робочого місця, хоча б на рівні мінімальної заробітної плати. Йде розмова, що ми практично рік компенсуємо мінімально соціальні внески з рівня мінімальної заробітної плати. Наступна ініціатива – надання допомоги громадянам з питань започаткування бізнесу. Законопроектом передбачено запровадження принципу єдиного вікна для надання усім бажаючим безоплатної консультативної та організаційно-правової допомоги з питань започаткування та ведення бізнесу, а також легалізації статусу самозайнятої особи. Ці послуги будуть надаватися на базі центрів зайнятості та не передбачають розширення їх штату. Крім того, служба зайнятості буде залучати для надання такої допомоги фахівців відповідних органів виконавчої влади.
Наступна ініціатива – стимулювання працевлаштування випускників вищих навчальних закладів та учнів профтехучилищ. Що передбачається? Ми запроваджуємо стимули для стажування студентів вищих навчальних закладів та учнів профтехучилищ строком до 6 місяців. Якими шляхами? Позиція номер 1. Роботодавець за згодою сторін може звільнятися від обов'язку виплатити заробітну плату в період стажування. Сьогодні це забороняє українське законодавство. Якщо береться людина на роботу, обов'язково повинна бути заробітна плата. Молодій людині часто вигідно просто отримати досвід навіть без заробітної плати, і це підвищить її конкурентноздатність на ринку зайнятості. Тому ми пропонуємо ввести таку норму. Друга норма. У трудовій книжці в обов'язковому порядку здійснюється запис щодо проходження стажування, що буде свідчити про певний досвід роботи. Тобто молода людина може взяти свою трудову книжку і сказати: я коли був студентом, я 6 місяців працював на такому-то виробництві, і буде відмітка, яка дасть можливість новому роботодавцю вже врахувати це під час прийняття його на роботу. Третя ініціатива. Роботодавець може виплатити заробітну плату за період стажування, але при цьому звільняється від сплати єдиного соціального внеску. Тобто він може брати, і ми стимулюємо його, щоб він заплатив учню, і при цьому він не сплачує єдиний соціальний внесок. Тобто їх буде брати вигідно на роботу. Наступна ініціатива – надання грошової допомоги випускникам, які ухвалили контракти на роботу у сільській місцевості. У нас сьогодні є дві категорії, які працюють в сільській місцевості, які отримують так звані підйомні 5 прожиткових мінімумів для працездатного. Це приблизно 550 гривень. І по 5, вибачте, чому? 5 тисяч, 5500 гривень близько. І під час роботи ця ініціатива вже допомогла 4 тисячам вчителів і лікарів. Зараз тільки ці дві категорії мають можливість отримати такі підйомні. Ми закладаємо норму, по якої Кабінет міністрів може сам визначати, які спеціальності потрібні на селі, і запроваджувати цю норму до цих категорій професій. Далі. Запровадження ваучерів для оплати за навчання нових професій або підвищення кваліфікації. Іде розмова про тих людей, яким 45 років і більше, і які мають 15 років страхового стажу. Що вводиться? Вводиться ваучерна система, по якої людина може отримати ваучер, який буде коштувати певні гроші. По розрахункам на 2013 рік це буде 11 630 гривень. І цей ваучер він може використати для оплати свого навчання, перенавчання. Він може оплатити цим ваучером другу вищу освіту, Чи другу середню освіту, спеціальну освіту. Ми маємо аналіз, скільки коштує навчання по Україні. І можу сказати, що цього ваучеру для отримання другого вищого навчання не вистачить. Але ми тут переконані, що тут повинно бути співфінансування. Частково людина, частково ми як держава, як страховий фонд повинні допомагати. А от що стосується технічних спеціальностей, то ми повністю задовільняємо, тому що більше 11 630 гривень у нас практично в Україні нема ні одного технічного закладу, який би на платній основі надавав такі послуги. Там 3-4 тисячі, максимально 5 тисяч. Там ми будемо надавати повну кваліфікацію для тих людей, які захотять отримати технічну професійну освіту. Далі. Ведення контрактів між роботодавцем та працівником щодо навчання. Сьогодні, коли роботодавець хоче взяти студента, заплатити за нього, за навчання, заплатити йому стипендію, у нього нема підстав для того, щоб ця людина у нього законодавчо по закону відпрацювала певний термін, і якщо вона буде звільнятися, то вона нічого не компенсує. І це стримує сьогодні підтримку нашої молоді і підтримку роботодавців. Що пропонується? Пропонується, що ми вводимо таке контрактне право, по якому роботодавець може платити і стипендію, і заплатити за навчання дитини, але чи молодої людини, але він буде мати контракт максимальний на 3 роки. Якщо буде цей контракт розірваний з боку учня, то він повинен буде компенсувати, чи він, чи його роботодавець новий повинен буде компенсувати витрати за це навчання і за цю стипендію. Через 3 роки людина повністю вільна і вона сама приймає рішення, де вона буде працювати, на яких умовах. Наступна ініціатива – розширення обсягів професійного навчання безробітних під конкретне замовлення роботодавців. Передбачено законопроектом, професійне навчання безробітних буде здійснюватися Державною службою зайнятості переважно на замовлення роботодавця під конкретне робоче місце або в інтересах відкриття власної справи. Причому роботодавець буде мати право замовляти навчальний заклад і впливати на програму навчання, що значно підвищить можливості по працевлаштуванню людей, які пройдуть таке навчання. Далі, наступна ініціатива – навчання інтегрованим професіям. Сьогодні в Україні існує 62 інтегровані професії. Що це таке? В основному це відноситься до технічних спеціальностей, коли людина має дві і більше професій, навчається. Це означає, що така людина більш конкурентноздатна на ринку праці. Вона може її можуть не потребувати на ринку праці, скажімо, як слюсаря, але якщо вона ще і технік якийсь, то може вона працевлаштуватися по цій спеціальності. І часто такі люди потрібні, тому що потрібно, скажімо, на обслуговування офісу і сантехніка, і, я не знаю, електрика, а на повну ставку вони не потрібні. От таких людей зараз дуже цінують. В основному це відноситься до технічних спеціальностей. Ми передбачаємо, знаючи, скажімо, що в тій ж Німеччині 310 інтегрованих спеціальностей, ми передбачаємо, що в 2013 році до цих 62 ми додамо ще 50 інтегрованих професій, а в 2014 ще 100 інтегрованих професій. Далі, підвищення професійної кваліфікації, здобутої шляхом неформального навчання. Колосальну проблему частково ми вже вирішили. Тому що 4 лютого цього року ми прийняли в Україні і вже почав діяти закон, який дозволяє, маючи відповідну кваліфікацію, навіть не маючи ніякої освіти, підтвердити цю кваліфікацію і отримати посвідчення, умовно кажучи, що я зварювальник там 6-го розряду, якщо я маю цю кваліфікацію. До цього часу цього не було у нас. Зараз ми таку ж норму запроваджуємо для безробітних, для наших трудових мігрантів, які повертаються в Україну. Зараз ми створюємо систему, по якої людина не навчалася, але вона майстер. Вона буде мати можливість отримати посвідчення. І це теж буде стимулювати її працевлаштування. Вона стане більш конкурентноздатною. З другого боку, зараз дуже всі багато говорять про соціальні ліфти. Це створює можливість людині без навчання постійно підвищувати свою кваліфікацію, більше заробляти, більше бути потрібною для роботодавця. Наступна ініціатива – підвищення ефективності використання коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Ми пропонуємо визначити статус Державної служби зайнятості як центрального органу виконавчої влади. Бюджет фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття затверджувати по нашій пропозиції повинний уряд. Тобто зараз це робить правління, яке складається з 15 представників Кабінету міністрів, 15 представників профспілок і роботодавців. Ми пропонуємо, щоб виключне право подання на засідання Кабінету міністрів бюджету було управління, але при тому бюджет повинен контролюватися Кабінетом міністрів, як це зараз робиться по пенсійному фонду. Ми вважаємо, що це значно кардинально змінить прозорість цього фонду і зможе зекономити гроші на потреби, які виконує цей фонд. Наступна ініціатива – врегулювання діяльності приватних кадрових агенцій.
В Україні сьогодні діє 14,5 тисяч кадрових агенцій. Є дві проблеми, які ми хотіли би зараз ініціюємо, які ми хотіли би врегулювати. Проблема номер один. По Конвенції Міжнародної організації праці такі агенції не повинні брати грошей з людей, які шукають роботу. Їм повинна бути оплата проводитись тільки від роботодавців. В Україні у нас є можливість і так, і так. Платить і людина, і роботодавець. Ми пропонуємо заборонити зняття оплати з людини. Людина не повинна за це платити. Повинна платити тільки організація, яка наймає людину на роботу. І друга норма. Зараз агенції часто самі наймають людей на роботу і після цього домовляються з роботодавцями і виконують цю роботу. Виникає певна проблема з соціальним захистом таких людей. Чому? Тому що у нас роботи діляться на різні рівні ризику. І, скажімо, якщо людина буде працювати на металургійному виробництві, у неї значно більші ризики отримати травму, ніж, скажімо, вона буде працювати на державній службі. За це металурги і більше платять соціальні внески. На сьогоднішній момент це питання не врегульовано, і ті люди, які наймаються з службами, кадровими агенціями, часто мають рівень ризику, який вони сплачують до соціальних внесків, набагато менший. Якщо, не дай Боже, травма чи якісь проблеми, люди просто залишаються один на один з проблемами. Ми це пропонуємо теж врегулювати. 16-та ініціатива. Збільшення розміру максимальної допомоги по безробіттю. Передбачено змінити принцип обмеження розміру допомоги по безробіттю. Замість обмеження виплати середньою заробітною платою по регіону за місцем проживання особи вводиться обмеження максимального розміру допомоги чотирьохкратним розміром прожиткового мінімуму для працездатної особи. Про що йде розмова? Коли людина втрачає роботу і звертається до служби зайнятості, вона зразу отримує 70% від свого заробітку. Але є максимальний розмір. Цей максимальний розмір говорить, якщо ви працюєте в Києві, то ви, в разі коли втратили роботу, а ви працюєте в Києві, а прописані в Чернігові, ви повинні поїхати в Чернігов, взяти довідку, яка середня заробітна плата по Чернігівській області, і ви більше, ніж вона в Чернігівській області, не будете отримувати виплату.
А це ми вважаємо, що дуже соціально несправедливо. Тому ми, більше того, виходить так, що до соціального внеску дві людини, які живуть в різних місцях, сплачують однакові внески. Умовно, Харків і Київ. Але заробітна плата в Харкові значно нижча, ніж в Києві. Приходить випадок страховий, людині потрібно допомогти, і людина, яка платила, скажімо, з тої ж заробітної плати, отримує допомогу по безробіттю значно меншою. Неправильно. Ми вводимо максимальне обмеження чотирма прожитковими мінімумами для працездатних. На сьогоднішній день це близько 4300 гривень, без прив'язки до місця роботи чи проживання. Тобто людина, що заробила, скільки заплатила, стільки буде отримувати при безробітті. І наступна, остання в нашому законопроекті ініціатива – це зміна порядку надання статусу безробітного. Яким чином це діє зараз? Коли ви звертаєтесь до служби зайнятості, то через тиждень вам починає діяти строк по безробіттю. Зараз ми пропонуємо, щоб це починалося з дня звернення людини, для того, щоб не було бажання зловживати, затягувати чи ще робити якісь дії проти і так людини, яка постраждала, проти безробітного. Ці соціальні ініціативи ми позавчора презентували Федерації профспілок України і попросили їх висловити свої зауваження і надати свої пропозиції, чим можна було би їх доповнити. Також вчора ми провели зустріч з роботодавцями, презентували їм також наші ініціативи і теж попросили свої надати ініціативи і, може, зробити якісь зауваження до того, що ми пропонуємо. Ідея проста. За місяць ми обговорюємо з суспільством, готові приймати від будь-кого такі пропозиції. І за червень ми повинні цей законопроект вже прийняти, і він повинен почати діяти. Дякую за увагу.